Де м'яч? Що ти бздиш? Та не бзди, не бзди. Все буде добре. Не трогай кота. Не трогай. Я сказав не трогать кота. Рена! Ти подивись на цю морду. Я сказав не трогать. Так. Ти подив... Що? Що? Я сейчас по жопе дам обом. Ви що? Офігевши вообще? Та ладно. Що? Ти, бля. Що ви від мене хочете? Кота не трогать. Дві морди. Я знаю, що ти акула. Ну не трогай його. Я сказав не трогать кота. Ти подивись на цих тих троглодитів.